Мій чоловік доскладав шкафа, поки я спала другий раз за день. Кстати, вам його покажу. І да. Мене любить чоловік, хоч я і жирна. Ви як були долбойобами, так ними і останетеся, коментатори. Ну, це не стосується моїх хороших, любимих підписчиків, які оставляють хороші коментарі. Я вас люблю. Знаєте це. Погнали, подивимося, що він там наробив. Віталік, що там, красота?
Да.
Можна йти знімати?
Ні.
Ти вже втомився?
Ні, я там убрав у гардеробну. Я коробку поставив.
Ти ще й обрав? Що ти за золота людина це така? <laughs> Скажи мені. Як на тебе можна сердитися?
Ніяк. На мене гріх сердиться.
Гріх на тебе сердиться? То ти ж інколи вредний буваєш.
Я, сука, поламав всю хуйню цю, блядь.
Ну, молодець, скільки кричали на дітей.
Тут лопнуло, блядь.
Так, тут він трошки вже почти прибрав. І наш шкаф. Вау! Вау, вже тумбочки, все готово, да?
Ну не надо, я, блядь, даже зеркало помив, Віка. Надо збоку його, блядь.
А, ти ще й зеркало помив? Я ж не знала.
Капець.
Мій ти хороший. Вибач, ну я не знала.
Після себе закриваю такого.
Збоку.
Да.
Хорошо. Так, а ну скажіть, як вам такий шкаф? Угадайте в коментарях його стоїмость. Ніколи не угадаєте, чесне слово <laughs> говорю. Ну, учитуйте те, що ми пара економістів і ми на всьому економимо. Хто угадає, тому <laughs> повезе на цьому тижні і виграє мільйон доларів або євро.
Купіть лотерею просто на цьому тижні.
<laughs> Купіть лотерею.